That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
тридцять вісім тисяч на балансі ggdrop в мене прямо зараз. Але нагадаю, що якщо ви хочете тут поповнити баланс, ви можете скористатись промокодом atomf, що дасть вам одинадцять відсотків при поповненні. Але нагадаю, ви можете як підняти, так і злити. Так що якщо граєте, грайте дуже обережно, а також ви можете оце колесо прокрутити абсолютно безкоштовно за тим же самим кодом. Так, ну а ми сьогодні будемо піднімати баланс, і я хочу, щоб отут от був якийсь красивий предмет. В принципі, я закинув оці от е, п'ять скінів. З контракту мені випав оцей ножик. Е, це дуже якось пощастило, я не знаю, що відбулося, але зараз, скоріш за все, мене буде зливати. Ну, подивимось. Хочу оцей кейсик відкрити, сімнадцять тисяч. Ну, давайте щось прикормимо спочатку, щоб воно просто не злило мені. А, а так от за тисячу п'ятсот і видає нам що? М, тисячу сто, окей. А от тепер ми йдемо сюди. А, сімнадцять тисяч, поїхали. Давай. Ну. Охо-хо. Так, і ще дорогий можна якийсь дати. Нормально. Це, це круто. Це питань в мене нема. сорок тисяч на балансі. І, блін, відео дуже <laughs> швидко зараз може закінчитись. Одного інкмейта Екзіберта і випадає нам не окуп. Так, випаде чи не випаде, цікаво. Випало. Так, випало. Окей. Давайте відкриємо п'ять таких за десять тисяч майже. Може щось окупить, а може... Окей, це непогано. А може ми зможемо зробити контрактик. А, отут щось нормальне, да. О, дев'ять вісімсот. Давайте зробимо контракт на цю. Хоч... А, треба, щоб окупила, бо... Чи... Ні, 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 я, мабуть, продам це все, бо я хочу відкрити кейс, який я ще жодного разу не відкривав. І давайте, в принципі, це зробимо. Field tested. Фу, поїхали. тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок тисяч. Один цей кейс коштує, і що він нам видасть? Ні, Азімов. Це скільки? О боже, це п'ятнадцять тисяч. Це дуже жорстко. <clears throat> Пішли, пішли сюди. п'ять штук за сімнадцять. Може, ножик ще нам видасть. Якийсь цікавий. Nice, ножик. Ще один? Дігл дорогий. Треба дігл дорогий. Окей, двадцять дві тисячі. Трошки нас окупило. Давайте відкриємо. Відкриємо. Перчатки. За вісімнадцять. Давайте, перчатки за вісімнадцять. Поїхали. Давай, давай, давай. І...
Жираф. Це, це скільки? Це десять, так? Це одинадцять тисяч. Е, хочеться закинути в апгрейд, ну давайте поки що подивимось, що ми налутали отут з івента. Окей. Плюс баланс, плюс непоганий баланс. одинадцять тисяч. В принципі, ми можемо ризикнути і поставити в апгрейд оце на шістнадцять тисяч. Так, давайте поставимо на це АВП. Можливо, випаде, а можливо, буде скам. Так, це скам, а ні, випало. Окей, баланс трошки повернуло, продаємо двадцять сім тисяч. Давайте відкриємо оцей кейс. дванадцять п'ятсот, поїхали. Можливо, щось непогане дасть. Окей. Е, блін, це погано. Це скільки? чотири і... Окей, окупило п'ятнадцять ка. Е, давайте відкриємо три кейси по десятці. Е, двадцять дев'ять дев'ятсот. Ой, звісно, це дуже багато. Окей, перчатки. Погано. О, ні! Скільки емка коштує? А, тридцять дев'ять в контракт. Поїхали. тридцять дев'ять. Ой-ой-ой-ой-ой. Головне, щоб не дало мінімалку. тридцять сім. Окей, ми розміняли. Пропоную ризикнути трошки і відкрити за дев'ятнадцять оцей кейсик. Можливо, щось дропнеться. М-м- ну, як сказати, оце якщо буде... Оце? Скільки? Окей, окупила. Давайте підемо фарманем ще отут. От, можливо, ножик випаде. Якщо нож падає зараз, це максим... Да ну, а що ж таке? Чо нож тут падає? Так багато. Ще й... Е... Ще один ніж? Це щось ненормальне, почекайте. Це щось взагалі не дуже адекватне. Давайте відкриємо три жовтих за дев'ятнадцять. Е, окей, не окуп. Це не окуп, до речі. Це причому не окуп взагалі від слова зовсім. одинадцять тисяч контракт. Можливо, видасть нам двадцятку. двадцять один! А що таке, я не розумію. Ми за... Почекайте, ми зараз відкриємо дуже дорогий кейс на контент. Ми можемо, в принципі, це зробити. А, нам трошки не вистачає. А де нафармити мені? Давайте оце відкрию. двісті дев'яносто дев'ять, чотириста двадцять сім, непогано. Так. Е, треба якось нафармити. Давайте жовтий. Сподіваємось, він просто окупить, десятку дасть. Будь ласка, жовтий. За десятку. Вона є, вона є за три тисячі і є за десять. Скільки це? шість. Окей. Вистачає на кейс. М-м-м. Ну що, поїхали?
Minimal V. А, не, ви... не вистачає на кейс. <laughs> Яке вистачає? Куди я погнав вже? Так, треба. Почекайте. Так, я можу це відкрити, мені буде вистачати. А ну, зараз подивимось. Я міг відразу це зробити. Ну, треба за е, триста джипоінтів, щоб випав. Nice, це то сто відсотків триста джипоінтів, це дев'ятсот. І ми йдемо відкривати оцей кейсик за шістдесят одну тисячу. Ой, тут може злити, а може і дати нормально. шістдесят тисяч. Один кейс коштує. Давай. Почекайте. Це, по-моєму, злив. шістдесят сім. Охо-хо. Це я заскріню з вашого дозволу, звісно. Але це дуже жорстко насправді. Це прям я всім рекомендую. Давайте ще його відкриємо. сімнадцять тисяч. Може, щось видасть цікаве. Окей, вже ніж не видасть. Ну, може, Deagle? Може, Deagle якийсь непоганий? Почекайте, це дванадцять тисяч. А якщо ми. Ну, в контракт дуже небезпечно ніби засунувати, засовувати. Давайте краще це все ось сюди запихнем. десять. Ні-ні-ні. десять тисяч. Ножик, поїхали, можливо, випаде. Якщо випаде, було б непогано, не випадає. тридцять три тисячі. Поїхали. Поїхали, тридцять три тисячі це все коштувало. О, зараз такий злий. Почекайте, скільки? дванадцять і скільки? десять. Окей, сорок тисяч. Питань в мене немає. А... Field Tested тридцять дев'ять. Давайте. Field Tested тридцять дев'ять, можливо, буде щось смачненьке. Ні, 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 зліва зупинись. Це погано, це дуже погано, насправді. тридцять дві тисячі зливає нам. Ну, не так, що прям сильно зливає, але непогано злило. Давайте за п'ятдесят тисяч відкриємо це. Окей. Е, щось нормальне дати. Щось нормальне. Перчатки це двадцятка. Е, п'ятдесят три тисячі. Окей, окупило. Е, сімнадцять тисяч. Поїхали. Можливо, ножик захоче дати знов мені. Не дає ножик, на жаль. Е, так, не дає, але за десятку Deagle падає, і це невеличкий злив. Давайте ще раз відкриємо. Можливо, дасть зараз ножик. Не дає, так? Ой, це по... Ой, прям погано, так? А, о, почекайте. Почекайте, це окуп, причому нормальний такий. шістдесят дві тисячі <laughs> на балансі. Ну, мабуть, варто так відкрити оцей кейсик знов. Другий раз відкриваю. Ой, за шістдесят тисяч кейс. Ну, поїхали. Що нам випаде? Блін, це... Ой, блін, це двадцять тисяч. Воно дуже злило. А, окей, сорок. Не так погано, як я думав.
Але в нас тут тепер дроп за шістдесят сім. Пропоную відкрити ще разочок оцей от кейс, п'ять штучок за сімнадцять. Можливо, буде непогано. Ножик, ножик. Треба ножик? Ого. Ого, мене злило. Ну, давай. Окей, двадцять ка. Nice, непогано. Мабуть, це не варто робити, але я зроблю. Ну, це максим... Краще б навіть я два відкрив за десять, ніж оце. Тому що так, падає. М-м, падає за п'ятнадцять, так? Максимум. За шість! Нам не випадає. А, ви. Ого! Там один відсоток залетів тільки що. Ви прикиньте, якщо я просто, ну, типу, хотів вже закінчити відео і залив на один відсоток, воно випало б. За десятку, можливо, випадуть три фріспіна. Ні, п'ятнадцять скін коштує цей в ідеалі, так? двадцять один, це ще ідеальніше. За одинадцять дає. Боже, ну це може три тисячі зараз дати. Ну, окей. Просто п'ять ножиків. Nice, Deagle хоча б. Nice, ще Deagle. Нож, nice, ніж. Сюди. Поїхали. Можливо, щось нам видасть. Е, це, це може бути окуп. Ні, це одинадцять тисяч, блін, це погано. Це прям таке собі. Е, десять тисяч, сподіваємось на окуп, і йдемо відкривати ножовий кейсик просто, і все. І кайфуємо. Ну, StatTrak прямо з фабрики не випаде ніколи тут. Так. двадцять тисяч, nice! І зараз, це, по-моєму, знак, те, що треба відкрити. Це нам зовсім трошки не вистачає. Ну, відкриємо перчатки одні. Дай оці перчатки, я просто буду радіти. Жираф, знову, дає другий жираф за це відео. Да що ж таке? Які одинадцять? одинадцять не треба. Black and White, поїхали. А, десяточка. Можливо, окупить нас. Графіт? Зупинись, зупинись. Nice, це, це двадцять навіть може коштувати. Це чотирнадцять. дев'ятнадцять тисяч. Ще одні перчатки. Ну, давайте ще одні перчатки. Можливо, зараз вони захочуть дати мені не жирафа, а щось інше. О, ні. Скільки це? Скільки? п'ятнадцять? дев'ять. Да ну, я не вірю. Ну, які дев'ять тисяч? Ну, типу, куди ми ліземо? Ну, давайте, я не знаю, відкриємо два таких. Може дуже злити, сім п'ятсот. Давай. Охо-хо.
Evil Empire, laughing all the way to the bank.